Пані Наталія, коли ми говоримо з вами в ефірі про певні глобальні процеси, про атаки, які робить, чинить ворог, про те, як ми їх відбиваємо, це одна історія. Інша історія, коли е, особисто перебуваєш в певному регіоні і розумієш пульсацію життя міста. Та сама Одещина – це збиття розвідників навіть без повітряних тривог. І розвідники – це якась уже звична частина життя одеситів. Скажіть, будь ласка, як працюють ворожі розвідники? Що вони вишукують? Здається, ті об'єкти, які є, вони відомі там ще з радянських часів. Нащо запуск розвідників? Тобто, як це працює? Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, давайте аналізувати і дивитись очима ворога. Він е, не може не констатувати, що ефективна робота сил протиповітряної оборони не дозволяє йому досягнути тих цілей, які перед собою ставив. Ураження об'єктів критичної інфраструктури, ураження промислових об'єктів, вишукування тих самих систем протиповітряної оборони. Ось такі задачі виконують розвідники, коли вони заходять з акваторії Чорного моря. Тримання на такій відстані – це один з засобів їхньої безпеки. Вони намагаються зберегти свої розвідники і зібрати максимум інформації. На тлі відсутності в повітрі А п'ятдесят в такий спосіб ворог компенсує свою розвідувальну діяльність великою кількістю безпілотних розвідників. В нашій лінії смуги, в нашій смузі бойового застосування ми нараховуємо щодобово прольотів таких розвідників від двохсот до двохсот п'ятдесяти.
А саме у напрямку Миколаєва зараз кількість дронів, зокрема і розвідувальних, вона збільшується?
Тут не можна констатувати, що саме в напрямку Миколаєва вона збільшується.
Угу.
Коли розвідник знаходиться в акваторії Чорного моря, охоплення території, яку він сканує, дуже велике. І сюди потрапляє і Миколаївська, і Одеська область, зокрема прибережні частини в дуже широкій смузі.
Угу.
Тому ми бачимо активність безпілотників напряму фактично пов'язана з подальшими терористичними ударами. Саме тому і відпрацьовується по розвідникам для того, щоб зменшити ось цю небезпеку.
Але дивлячись навіть на зібрану розвідувальну інформацію, вони балістикою цілять у е, приватний сектор. Якщо ми говоримо конкретно про той же Миколаїв. Це неточність ракет чи це цілеспрямований е, такий, зокрема, і психологічний терор?
Якщо говорити, до прикладу, про вчорашній конкретний удар, то тут, очевидно, є і неточність певна застосованої зброї, і додатковий терор населення, тому що ураження навіть об'єктів промисловості, якщо порівнювати, до прикладу, балістичні удари по Одещині десятого числа і вчорашній удар по промислово-житловому сектору Миколаєва, вони досить споріднені, намагаючись вразити промисловий об'єкт, вражають цивільне населення, додатково посилюючи терор. Це теж вплив на людей, це теж намагання тиснути на населення півдня. Пам'ятаємо, вони намагаються просувати наративи про те, що південь вони воліють звільнити, принесши туди руський мир.